Юрій Огородній – волонтер, проживає в селі Верхівня Ружинської громади. Чоловік розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення 8 односельців самоорганізувалися і допомагають захисникам. 6 чоловіків і двоє жінок зареєструвалися у громадській спілці «Час змін». Юрій Огородній каже, що зараз волонтери допомагають бійцям їжею. Продукцію звозять місцеві жителі та приватні підприємці. На подвір'ї Юрія волонтери закололи 79-го кабанчика.
Колем кабана ми на дворі, тут ми його ріжемо, на цих столах хлопці розбирають, балію ставимо, все мішаємо. Це сало, як ви бачите, ми взагалі-то коптимо, але зараз хлопці пишуть, що копчене навіть у вакуумі та й цвіте. Ну, то вже це вже другий кабан, який ми солимо. Так. За день варимо 300 банок тушонки. Буває і більше не влазить, то у нас є камера, нам подарували товариші, то заморожуємо, на другий день доробляємо.
Юрій Огородній показує, як вариться каша з м'ясом у 6 автоклавах. Чоловік каже, що ці автоклави та коптилку привезли знайомі волонтери. Волонтер Максим Манько коптить м'ясо і сало по 3 години, вдень робить по 6 закладок.
Коптимо сало і почеревину, і ребра, все коптимо. Хлопцям нашим просять, і рульки буває коптимо, відварюємо і закопчимо. Ковбасу робимо, яке є время, то домашню. Заказуємо оболочку спеціально і коптимо. Хлопці казали, що до війни такої не пробували.
Волонтер Василь Забавчук приїхав за продуктами, які передасть захисникам. Чоловік розповідає, що саме возить на передову.
Поїсти машину і так підняти дух. Люди звозять, збираємо. Юра позвонив, попросив передати.
Юрій Огородній показує листування з волонтерами та бійцями. Там написано, що саме потрібно передати. Чоловік телефонує знайомим підприємцям, друзям і разом виконують замовлення. Волонтер показує бронежилети, які шили на початку повномасштабної війни, і розповідає, чим ще займалися.
Шукали по всьому світі носілки, десь ми їх то до 100 штук зробили. У нас брезент був, нам дали воєнну палатку, і ми її розрізали, шили, і перетягували, змащували, і передавали в харківський напрямок. І штативи тоді ми варили туди. Ці штативи ми туди переварили, я не знаю, скільки цих штативів, вагон.
Волонтери кажуть, що їх знає кожен десятий захисник і показують подаровані на пам'ять трофеї та прапори. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.